Я вважаю так, що гарна новина для одеситів та гостей нашого міста. Совмісно з керівником Одеської військової адміністрації Олегом Кіпером ми провели нараду і вирішили, що є можливість у нас відкрити для відвідування парки Грецький та Стамбульський. Розпорядження підписав комендант нашого міста. І сьогодні ми маємо змогу підготувати наші парки для відвідувачів. Тому ви бачите, що працюють наші комунальники, готують парки. І ми найближчим часом, а точніше це 20 квітня, парки будуть готові для прийняття відвідувачів. Дякую всім, працюємо далі.